Здравствуй, школа, здравствуй, школа, серце двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, ти скоріше нас тримай.
Школа у селі Миколаївське сьогодні приймає 18 першокласників. Це найбільша кількість школярів за попередні 10 років. Діти запевняють, що готові пізнавати нові знання і обіцяють старанно вчитися.
Я йду в школу, щоб всьому тут навчитися. Я йду в перший клас, щоб стати розумним і прославити Україну.
Учням початкової школи в цьому навчальному році обіцяють чимало змін. Діти будуть навчатися за новою програмою.
Ця програма полегшена, тому що відмінено техніку читання, а також нашою педагогічною радою вирішено ввести зелену ручку як виправлення помилок та виставлення оцінок в початковій школі. Це мій перший перший клас. Діти дуже маленькі і з ними потрібно дуже багато проводити роботи.
Чимало нового очікує і педагогів. Мова йде не лише про змістове наповнення, а й про підхід до засвоєння знань. Насамперед іноземних мов, читання і математики. Першокласникам не задаватимуть домашніх завдань. Сидіти майже всі уроки лише в класі тепер не обов'язково. І все це для того, щоб дітям було цікавіше та легше вчитися.
Досягнення кожного учня тепер буде обговорюватися тільки з батьками. Тобто батьки навіть тих учнів, які мають низькі показники, будуть сміливо приходити до школи і спілкуватися з вчителями. Для нас, вчителів, це найголовніше.
По-особливому радіють спрощенню навчальної програми родичі першокласників.
Я дуже задоволена, оскільки нашим дітям буде набагато легше вчитися в школі, та й батькам буде набагато легше з ними вчити уроки, займатися.
Я вважаю, що це на краще, тому що діти будуть думати, а не просто зазубрювати матеріал, який їм дає програма. І ті знання, які вони будуть здобувати, знадобляться їм у майбутньому.
Початкову школу в селі Миколаївське відкрили в 1952 році. Через 32 роки її реорганізували в середню. Нині ця школа є однією з кращих у Вітовському районі. Сьогодні за парти тут сіли 145 школярів.
Хочу всіх привітати учнів всієї України, бо це найпрекрасніше свято.
Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи. Не
Дзвенить дзвінок, веселий, галасливий. Хай срібний голос чують звідусіль.
Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.